Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні з нами на зв'язку астролог Інна Гнатюк. Вітаю, Інно!
Вітаю, дорогі глядачі! Дуже рада бути в такій приємній аудиторії, скільки коментарів приємних понаписували. Це ж енергообмін, я стараюсь, викладаю інформацію і так само іде взаємообмін, тому дякую всім, вже вас люблю, вже люблю ваших глядачів.
Інно, я впевнена, що всі глядачі нашого каналу Яснобачу та також надзвичайно прихильно ставляться до вас і вже встигли вас полюбити. Гарний прогноз ми давали з вами місяць назад на серпень. Хоча вже зараз застали початок вересня, хотілося б поговорити про важливі дати вересня, чи є небезпечні дати для України, чи взагалі е, плануються якісь масштабні події в вересні, тому що я знаю, що ви вже давно підготували для наших підписників м, астрологічну карту на вересень. Що вона каже для нас?
Е, так, ну, можна сказати, що цей період має бути все-таки спокійніший. Ми пережили період Раху, демонічної планети, так? І ми ввійшли в період Юпітера. Хай він у нас спалений, а період від, е, сам Юпітер відповідає за щастя, за благополуччя, от, за навчання, за учнів, за студентів також. І так як планета в нас в карті ця пошкоджена, тому страдають ці всі сфери, страждають. Так, дітки мусять ходити і в бомбосховище, і оце були ж великі руйнування саме учбових закладів, а період почався Юпітера нашого, це з першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року і буде тривати до десятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого. Період Юпітер, Сонце, Юпітер. Але так як Юпітер – це наша основна планета, ми в лагні стрільці під управлінням Юпітера, все-таки можна очікувати кращих результатів. Ну і на відміну від Раху, Юпітер – сприятлива планета. Бог з ним, що вона пошкоджена, переживемо, але все рівно якісь далі протиправні дії можуть чинитися, учбові заклади можуть страждати. Так само може якось, ну, не зовсім благосна влада в цей час переобиратися, а вона буде, і вже ми бачимо багато звільнень за цей період. Ну, такий теж доленосний місяць. Ми зараз в такому якомусь історичному періоді живемо, що який місяць я не розглядаю, він такий доленосний для України. В минулому місяці було багато восьми дім, таємниці, пана Зеленського, Сирського таємниці, так? По карті України теж восьмий дім проходив. І, ну, захватили Курську область, тим самим підняли бойовий дух, ну і теж там же ж якась є прорахована в них концепція, побачимо далі, що воно як буде з цим всім. І хочеться почати з головного, те, що нас чекає е, затемнення, і ми війшли в коридор затемнень третього вересня. От, е, буде спочатку в нас місячне затемнення в знакові риб, це вісімнадцятого вересня.
Трошки можна, Іночко, трошки переб'ю вас.
Так.
Я би хотіла сьогодні запитати вас про це затемнення, тому що дуже, отак як були у нас дати із восьмого відкриття порталу серпня до п'ятнадцятого, там до сімнадцятого серпня.
Так.
восьмого відкривався, сімнадцятого він закрився. Так зараз дуже багато говорять про це затемнення саме, тому що воно якесь чи місячне, чи як, воно якесь особливе. І воно закінчиться в дуже цікавий день, дуже цікаве таке свято в один з... Ем...
друге жовтня, так, закінчиться.
Та, та, так, так, так. І тобто, ні, одні кажуть, що двадцять першого вересня. Як, ну, як ви розкажіть про це, тому що дуже багато про нього говорять, але насправді дуже мало конкретики. Що ж це буде і що потрібно робити?
Так.
Що радять зірки?
Е, тоді по порядку. Завжди доленосні зміни, доленосні події починають відбуватися, от карма, яка дозріла, вона розкручується, коли починається коридор затемнень. А це з третього вересня. І кожна людина вже може проаналізувати, які події відбулися. Тут треба ще сказати, що Венера, дуже важлива планета, яка відповідає за стосунки. Ну, це і так, це і дипломатія, це і міжнародні стосунки, теж, ну, партнери покажуть тут своє істинне лице, але це стосунки на рівні кожної людини. Ми ж мало того, що переживаємо карму країни, ще й свою особисту карму. Тут теж Венера з Кету, Кету планета, яка забирає, показує минуле втілення. Тобто, що в людей масово відбувається, це завершуються кармічні стосунки. От те, що ми знаємо, стосунки, які важкі, тобто кармічні борги закриваються і відбувається певне обнулення. І це саме там до двадцять першого ніби вересня. От там уже говорять, що завершення кармічних стосунків. Так що треба, ну, не жаліти, а подякувати, що вони завершуються, тому що ви віддали свій борг тому партнерові, розпрощалися і вас жде нове. Тут ще карма буде у стосунках, як в особистих, так і в міжнародних. Так, і вісімнадцятого вересня відбудеться місячне затемнення, це на повні відбувається, коли місяць в повні, тоді ми можемо бачити оце місячне затемнення, а сонячне, коли дні безлуння, коли навпаки ж місяця немає. От, такі астрологічні. Астрологію теж треба знати, це наука брахманів, от, трішечки, щоб підвищувати наш інтелект, нашу духовність, навіть сприятливо слухати ну, прогнози, ведичні, якісь оці знання. От. А астрологія – це тут іде сплошний аналіз, розвиваємо свій Меркурій. Е, так, значить, е, буде затемнення в знакові риб, це в нас місячне затемнення, а сонячне затемнення в знакові Діви, управителі Юпітер та Меркурій. Оце найбільші зміни будуть в людей, народжених під цими знаками. Чому? Тому що в них затрогується основна вісь гороскопа. Перший дім і сьомий дім. Перший дім – це я, це моя особистість, це мої таланти, здоров'я, слава, популярність. Тобто тут як повна трансформація особистості. Уявляєте, це ну, от прям коридор затемнень відкриває ту людину, включає ту людину, але трансформації завжди відбуваються через тяжкі події. Ніхто не любить тих трансформацій, але по ходу нам треба звикати <laughs> до цих трансформацій, тому що часи такі, тут відбуваються дійсності переходи. Дивишся, як люди ростуть, як вони виростають із стосунків, як змінюються, особливо жінки зараз змінюються, я не знаю, чомусь для жінок. І оце, що Венера участвує в затемненні, це теж про жінок, про наше здоров'я, що треба звернути увагу, приділяти час, не знаю, танці, масажі, вклади в здоров'я, обов'язково. Це тіло – це наш храм, ми повинні його підтримувати, і це ну, як інструмент для досягнення бажаного, для досягнення бажань. Тому, тому підтримуємо Венеру в цей нелегкий період. Потім Венера піде в свій знак, в Терези, знак сили. <laughs> Почнуться нові стосунки, нові взаємини. І вісь рибки, перший дім і е, сьомий дім – це дім наш шлюбу, дім партнерів, дім сім'ї. І тут оця вісь, вона основна для людини, тому що наш партнер – це як повне наше віддзеркалення, і отакі от зміни будуть відбуватися. Рибкам і дівам великий привіт <laughs> і тримайтеся, сил вам.
Ага.
Так, так.
Так, я думаю, що в когось в сім'ї чи в оточуючих знайомих людях є ці знаки зодіаку, вони будуть здивовані, може, не завжди приємно.
<laughs> Так.
Інно, хотіли, хоч, хотілося б повернутися трішки все ж таки до дат.
І це більш... Так, ой, вибачте, так, да.
Про особистий розвиток надзвичайно цікаво, дійсно. От бачите, та трансформація, яка почалася там і по зірках, і по різних знаннях езотеричних, вона триває цілий рік і дуже поступово, так наче по циклах арканів, старших арканів.
Так, продовжується, да. другого жовтня ми завершимо цю всю трансформацію, і затемнення воно впливатиме ще на півроку, якби дорозкручуватиме ці всі сценарії. Але це карма, яка назріла, це таємниці вилазять наружу, ну і тут прийдеться відпускати. От, ну, так.
Все ж таки, що кажуть зірки про небезпечні дати для України, тому що люди з усієї України, навіть ті, які були відповідно у спокої під час повномасштабного, зараз стривожилися, тому що період цей був складний дуже, от серпень місяць, ну я би його порівняла наподобі, як от у нас було на початку весни, зараз знову воно циклічно, за, Зачіпає всю Україну. Які ж все-таки дати є небезпечними в вересні і які міста? Ем, чи бачите ви небезпеку для якихось конкретних міст в цьому місяці?
Так, небезпечні дні е, на вересень. Це в нас були друге, третє, четверте вересня. Там справді страждали діти, заклади освіти. Це вже якби програлося, тому що в нас запустився під період того Юпітера. І далі вони знову під загрозою, тому наголошую. Але, ну, як правило, в астрології саме страшне, воно відбувається на початку періоду. Будемо надіятися, що це були самі страшні обстріли за місяць вересень. Далі небезпечні дні, коли можуть бути масовані обстріли, це одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте вересня. І ще будуть три дні небезпечні, це двадцять восьме, двадцять дев'яте і тридцяте вересня. От оці всі дні великої підвищеної небезпеки. Звісно, тут більша небезпека йде на великі міста, Київ, зокрема, але ще ті міста теж під небезпекою, які йдуть кордони, кордони з сусідами. Ну, будь-які кордони мається на увазі, чи Білорусь, чи Росія, от вони теж найбільша небезпека на ті місця. І я от живу на Заході, да, почало долітати в нас на Захід. Теж, що раніше якось було в нас спокійніше, вже і тут немає спокою. Так, ну і хочеться все-таки сказати, як оці затемнення вплинуть на карту України. Для нас це в позитиві, Тетяна, так. Для нас це <laughs> хороші звістки, хороші зміни, тому що зачеплює третій дім і дев'ятий дім.
М.
Третій дім – це дім ками, це дім наших бажань, це дім сусідів, туди заходить Раху, тому... <laughs>
Ну, нарешті хоч і до них уже зайде той раху, розумієте?
Вот, <laughs> да-да-да. І вже є новини, що дрони позалітали на території Білорусії, вже вони відчули себе українцями, так, залітають вже на сусідні території, вже, ну, трішечки хай теж люди задумаються, бо поки на своїй шкурі не відчув <laughs> це все, що відчувають українці, то можна так на словах співчувати.
Угу.
От. Тому карма вже торкнеться і, ну, буде вилазити карма, якісь кармічні події, якісь негативні події і негативні зміни для наших сусідніх держав, тобто Білорусія, Росія, от все, що оточує. Ми чекаємо, для нас будь-які зміни, це в позитиві в тих державах. От. <laughs> Тому і, ну, рахується третій дім, це дім власних зусиль, це дім перемог, це дім, коли збуваються наші бажання, бажання українців. І ця карма, вона відкривається на півроку, на протязі півроку. Тому чекаємо перемог і чекаємо е, хороших звісток. Також третій дім відповідає за дороги, за транспорт, е, зокрема за залізницю. Тому чекаємо ще зміни в Укрзалізниці. Ну, я не думаю, що це тільки шторами обійдеться за сім мільйонів гривень. От, все ж таки хочеться покращити.
Боже, звідки такі подробиці, Інно? <laughs>
Астрологи мають бути в курсі, зірки нашептали, да?
Угу, угу.
Тому так, тому е, ну, покращення умов, ну, не знаю, можливо, Wi-Fi проведуть, е, ще якісь там вагони закуплять, ну, якісь покращення в цій сфері е, нас чекають. Е, також пошта, інтернет, ЗМІ, соцмережі, Телеграм, Ютуб тут. Ну, можливо, буде вирішення ситуації по Телеграму, там же ж ми знаємо, що затримали Дурова, відпустили туди-сюди, якісь там в них вийшли непорозуміння, протиправні дії, тому, можливо, якісь, ну, зміниться політика, як сказати, цих мереж.
Угу.
То, то теж можна, ну, очікувати в цьому плані. Ну, будемо викручуватись, українці викрутяться з любого. Тому тут все таке. Основне, що наші бажання будуть збуватися, і сусіди нарешті на своїй шкурі відчують, що таке раху, що таке війна. І ще хочеться все-таки пару слів сказати по карті України, що, до речі, в нас ця війна закладена в карті. Коли Раху в першому домі, так, це все-таки в країні буде війна. Тому це, ну, мало того, що і прокляття оце в Україні, яке весною закінчується, дія його вийшла назовні. Тут дуже багато факторів співпало. А далі вже йде відновлення казни, відновлення держави, обідніння, ясно, бюджету держави завжди після війни йде. Ну, це вже будемо справлятися, забігаю завжди наперед. Так, і зміни по дев'ятому дому. Це іноземні держави, це влада. Влада ми бачимо, з третього жовтня там масово почали звільнятися, подавати у відставки. От, і якщо тут Юпітер все-таки в нас пошкоджений, а це справедливість, це закон, якщо будуть якісь особи невідповідні чи, ну, невідповідальні на тих постах мінятися, все-таки народ може збунтуватися. Місяць Сатурн, тут такий буде тиск на людей, але, ну, теж як пружинка, яка зжимається, вона може вистрілити і, ну, будемо бунтувати, не будемо мовчати, якщо якісь будуть чиновники негідні, переобрані, скажімо так, бо тут може і таке бути в оцей от період. І так, також це дев'ятий дім, це винаходи, це влада, торгівля з іноземними країнами теж. Ну і все-таки можна очікувати тої допомоги від іноземних держав. Ми знаємо, що Німеччина зараз взялась нам допомагати і фізично, і ментально, десь там літак в них літав з плакатом, що е, допоможемо, ну, завершити війну в Україні. Ну, там говорилося все-таки про мирні переговори, ну, вони ж мають бути на нашу користь, тому це нам вирішувати, але вже якась підтримка йде, там і іріси вони пересилають, а на рахунок винаходів, то є тут ще така фішечка, що чекаємо самі запчастини, там мотори до ракет, а ракети будемо самі робити.
Ну, так як ми знаємо, що дають ракети, не можна цілити на чужу територію. А так наші українці, я кажу, такі розумні, такі молодці, мусимо хитрощами отак от викручуватись, тому винаходи все-таки і в сфері, ну, зброї, тому що така країна, як Україна, з таким сусідом має <laughs> мати, напевно, найміцнішу зброю. Ну, тут будуть, у нас буде період Марса, буде період зміцнення армії і того всього. Це ще, ну, далі і далі <laughs> наперед. Е, так, так.
Інно, от ви та сказали про ці гучні викриття. Хотіла вас запитати, але ви считали з мене це запитання. Чи ж, а тепер хочу запитати, оці винаходи будуть, те, що буде передано нам, чи допоможе якось? Ми вже трошки почали відвоювати свої території, чи допоможе нам повертати свої позиції і свої землі нашої рідної неньки України?
Так, ви теж з мене щитуєте. Це наступне по транзитах іде мій розбір. Тут е, дуже в нас велика сила, е, хороший транзит Марса йде. Хороший транзит Марса, це в нас велика, тобто дає велику, по шостому дому, це велика сила перемагати. Це йде по двадцяте жовтня. Е, оця сила, це може бути, ну, завершення боротьби якоїсь ворожнечі, мається на увазі, що на якихось територіях. І я вже чула, що наш прапор підняли Нью-Йорк, Донецька область, що там вже наші відвоювали. Це йде винищення ворога, величезна сила, несе полегшення, несе перемоги, а також фінансові прибутки, в тому числі і з-за кордону, будуть нам надходження, і успіх дає у всіх справах, у всіх починаннях. Що ми задумали, той, тобто наша величезна сила, Марс це іменно за війну, сила військових, оце їхні всі стратегічні плани, стратегічні задумки, вони будуть реалізовані до двадцятого жовтня. І, ну, тут величезна сила. Єдине, що в нас був мінусовий такий транзит Сонця, з шістнадцятого серпня він йде по шістнадцяте вересня, де, ну, якби самий такий слабкий за рік, що ми ослаблені, і тут якраз співпали оці масовані такі обстріли, що ми не могли дати відсіч, а зараз йде та допомога з іноземних держав, і тут і винаходи, і підтримка, тому, ну, от ще треба нам перечекати саме такий темний час, скажімо, шістнадцяте жовтня, а там чекаємо великих перемог, здобутків, відвоювання територій. Ну, принаймні, я не бачу втрат територій ні в якому разі, от в цей період.
От, розбираємося там, да, з владою, з залізницею. <laughs> От, то, тобто велика сила. Але там далі ця сила йде до двадцятого жовтня в нас перемагати, здобувати. З двадцятого жовтня і там майже на півроку Марс заходить в знак падіння, в знак рака, але він у нас по сьомому дому, це сусід. От сила волі сусіда падає, військові можливості падають сусіда, от хай собі він там і сидить, а ми будемо відвоювати далі <laughs> свої території. Тому такі от прогнози, що після шістнадцятого вересня наша міць набагато зросте, зможемо проявитися перемогами, здобутками військовими.
Інно, сьогодні ваш прогноз просто надзвичайний. Він дає всім нам, українцям, всім, хто вболіває за Україну, дає надзвичайно велику надію. І ви знаєте, от я чомусь щось мені підказує, що зірки, як і ви у їх трактуванні, зовсім не помиляєтесь, а тільки правдиві. Тож надзвичайно вдячна вам за ваш астрологічний прогноз і будемо раді вас бачити знову з астрологічними прогнозами і цікавими трактуваннями того, що говорять нам зірки.
Дякую, Тетяна. Жду відгуки ваші, в ваших коментарях, що збувається, відмічайте, я перечитую, лайкаю, енергообмін відбувається. Всіх люблю і слава Зе Се У, слава Україні, ми переможемо.
А я хочу сказати, що героям слава! І не забувайте, що контакти майстрині завжди є в описі відео. Ну і до нових зустрічей на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.